От стільки зібрали, пів відра десь горіхів ліщини. І йдемо її обрізати. Обрізку зробили. Тепер він має такий вигляд. Тобто ми вкоротили на врожай. От бачите, тут будуть горішки. Вкоротили кожну таку гілочку. Ці сережки не чіпаємо, щоб не втратити врожай. Пройшли по контуру верхівки, всі, що вверх йшли, позрізали, вони нам не потрібні, там лазити дуже далеко. Ну і саме головне при обрізці горіха це прибрати оце загущення. Бачите, оці всі олівці тоненькі, всі позрізали, що всередині. От. Оце десь 10-річні, оце 8-річний, ну є 5-річний. О, і тому вони ще родять дуже непогано, але вже от один залишаємо молодий біля нього і його там прищіплюємо. Так само на ту сторону я залишив три молодих на заміщення. О. Там іде у нас забор, о, тому і один тут залишив. Оці всі гілки, які йшли всередину, сюди, в чашу в цю нашу, яку ми розчистили, прибираю аж до верху. Тепер сюди буде потрапляти сонечко. О. Всі зав'язі сережки на місці. Кущ вкорочений, на урожай підрізаний. Будемо тепер чекати весни.